Сонечко для мами і для татуся. Ходить сонце в гості, у вікна загляда. Гарне сонце, нам повір, нам повір. А як ні, всі на двір, чиє сонце перевір. Нумо на двір гуляти, нумо сонце зустрічати. У чарівнім лісі зможем сонце наздогнати. Літо, полетімо, розправимо крила, наче пташки. Разом навколо світу, у космос на орбіту, разом летім. Сонечко для мами, сонечко для тата, для хлопчика, для дівчинки, для нашого маляти. Сонечко, в гості до малятка поспіши.
Мультфільм про пригоди кмітливого та сміливого дикого кота Шанмао та його подружки кролика квіточки Джимі, а також про негарні вчинки неслухняних та лайдакуватих вовчика та мишка. Веселися та насолоджуйся мультфільмом «Щаслива родина Шанмао та квіточки Джимі».
Шанмао та квіточка Джиммі. Лист без адреси. Бувайте, дітки.
Бувай, ангеле. Бувай, золоце. Маленький кролик кличе мене ангелом.
Джиммі справді гарненька, наче ангел.
Поїхали. Це перший лист, якого ми доставили. А їх ще так багато. Коли ж ми закінчимо їх розвозити? Наступне місце – це яблуневий сад. Дядечку Баране, ось ваш лист.
Що? Лист? Це від мого сина. Він приїде на канікули.
А, це від мого коханого.
Що це? Дайте мені одного.
Ось ваш лист.
Якщо вам ніхто не надсилав листа, тоді для вас нічого і немає.
Ой, який нудний день.
Шанмао, як справи?
Ось твій неймовірний лист мушля.
О, мій друг написав мені листа.
Цього листа важко доставити. Привіт, лінивий драконе! Ось твій лист. Гей, прокинься! Тобі лист. Оце так, спить як убитий. Вогонь! Вогонь! Ой!
Як ти посмів мене розбудити? Мені снилися смачні яблука.
Та це я прийшов до тебе, тобі, бачиш, листа приніс.
Що? Ти спалив мого листа?
Що? Я цього не робив, ти ж сам його спалив. Мені погано вдається робити добрі справи.
Джиммі, ми майже закінчили. Доставляти листи по одному набагато простіше. Що таке, Шанмао? Хто відправив цього брудного черевика? Ой, неприємно пахне. Хто надіслав цього смердючого черевика? Шанмао, не можна його викидати. А я й не викидав, він вислизнув. Для одержувача кожен пакунок дуже важливий.
О, та це ж мій загублений черевик. Моя маленька дівчинка купила його мені.
О, він цілує брудного черевика. Добре, що ми знайшли одержувача. Він виглядає щасливим. Шанмао, для нас це лише брудний черевик, а для нього він дуже важливий. Так, кожний з нас має свої цінності. Доставка – це так відповідально.
Ха, дракон спалив власного листа, а і звалив це на мене.
Мишко, дракон зробив тобі завивку. Ти уже закінчив?
Майже! Зачекай секунду.
Вовчик уже закінчив доставку. Він, напевно, дуже багато їв.
А, вовчика хороше травлення.
Хе, як добре! Тепер можемо повертатись.
Але ж у тебе залишився ще один лист. Так, ти його не доставив.
Та це просто папірець. У мене не було паперу, тож я використав його. А що не так?
Що? Та що це з тобою? Просто папірець. Може, це був дуже важливий лист.
Ой, пробачте, але я вже використав його.